Сьогодні в Оберхофі пройдуть естафети. Пропоную ознайомитись зі складом топових чоловічих команд. Під першим номером виступатиме норвезька четвірка: Ендре Стрьомсхейм, Стурла Легрейд, Тар'єй Бьо та Йоханнес Бьо. Французька команда: Фаб'єн Клод, Ерік Перо, Емільєн Жаклен та Кантен Фійон Має. Німеччину представлятимуть Роман Рес, Бенедікт Доль, Філіп Наврат та Філіп Хорн. Від Італії побачимо Еліа Зені, Дід'є Біона, Лукас Хофер та Томаса Джакомель. За Австрію виступатимуть Давід Комац, Сімон Едер, Фелікс Ляйтнер та Домінік Унтервегер. Шведська четвірка на сьогодні: Еміль Нюквіст, Єспер Нелін, Мартін Понсілуома та Себастьян Самуельсон. Україну в чоловічій естафеті представлятимуть Артем Прима, Дмитро Підручний, Антон Дудченко та Віталій Мандзин. І швейцарська команда: Себастьян Шталдер, Йоша Буркхалтер, Ніклас Хартвик та Джеремі Фінело.